Прогноз погоди в Україні на вівторок, 12 листопада. Мене звати Українчик. За даними Укргідрометцентру, 12 числа по всій країні збережеться хмарна і без опадів погода. Нічні і ранкові заморозки можливі в усіх частинах нашої країни. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у вівторок, 12 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 12 листопада, опадів синоптики не прогнозують. Південь у Одеській області вдень від плюс 8 до плюс 10 градусів, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 5 до плюс 3. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 7, плюс 9 в світлі години, від 3 до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів вище за нуль, нічна від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 7, плюс 9, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 7 до плюс 9 градусів, в нічний плюс 3, плюс 1. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 2 до 4 градусів вище за нуль, в нічний від плюс 1 до мінус 1 градусу. На Закарпатті в світлі години від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 2 до плюс 5 градусів, в нічні від плюс 1 до мінус 2 градусів. На Львівщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, вночі мінус 2, мінус 4. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний, невідчутний, 3-5 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 3 до плюс 5 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 0 до плюс 2. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від 0 до 2 градусів вище за 0. В Маріуполі вдень плюс 6, плюс 8, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 6 градусів, в нічні від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 5 до 3 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 4 до плюс 6 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 4 до 6 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до плюс 2 градусів. На Полтавщині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Черкаській області в денні години від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 3-5 метри за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. У Житомирській області вдень плюс 3, плюс 5, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. У Сумській області в світлі години доби від плюс 2 до плюс 4 градусів, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс 3, плюс 5, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-східний 3-5 метри за секунду. 12 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.